Ми запитаємо це у переможця битви екстрасенсів Макса Гордєєва. Сьогодні він у нашій студії. Максе, заходь.
Максе, привіт, раді тебе бачити.
Добрий ранок.
Привіт, привіт. <laughs> Ну знову добро.
Привіт.
Бачиш, в мене також така штука є, планшетка.
Ой, красиво, будь ласка.
Добрий ранок.
Доброго.
Макс, раді тебе бачити, як
Дякую.
Так, будь
Дякую, що
завжди.
ласка.
запросили знову.
Перше питання, що Таро говорить про мою зачіску, що про новий стиль?
Джастіна Бібера.
Бібер на мінімалках, правда?
Все, дякую, Максе, поговорили. Все, тепер тоді давай до президентів Франції. Добре, з зачіскою розібралися. Значить, питання актуальне.
Да. Хочу почати найголовніше, це візит з Франції, да, і президента Макрона, який якраз зараз з канцлером Німеччини і прем'єр-міністром Італії прибув сьогодні до України. Ну, ми бачили фотографії, звичайно, ще.
Всі бачили, насправді вже.
Да. <laughs> Але ну, якби від нашої сторони підтвердження немає, тому ми поки що не можемо казати, що це 100% інформація.
Ну, добре, звичайно.
Можливо, твої карти щось розкажуть нам цікавого.
Ну, давайте подивимось.
Чого взагалі чекати від цієї зустрічі?
Тому що Макрон же пам'ятає, що він казав, давайте зберігати обличчя Путіна, а з іншого боку їде до нас, ніби нас підтримати. То давай Так,
Що реально? Давай, може, подивимося, що реально він відчуває до України, що він хоче, так?
да. Хто Макрон для нас? Розкажи, будь ласка.
Ну, давай подивимося перше. Він шукає. Розумієш, він наразі шукає, де йому краще.
А,
Бо це відлюдник, це людина, яка шукає з своєю ідеєю, своєю ідеологією, він не знає, як це зробити провірно, і тому він наразі шукає. Шукає, як правильно, ну, може тут, а може тут, а може так йому зробити, а може так. Тобто він не має наразі якоїсь одної думки з приводу цієї війни взагалі.
Він, мабуть, за знаком зодіака ваги. Знаєш, він не може це визначитися.
це я. А зараз я подивлюсь, хто він.
Толя, але ж ти, мені здається, вже визначив свою позицію, правда? Ну, то вже
Ні, ну, по ленд-лізу так, по Макрону ще ні. Розумієш, тому ми з ним схожі в цьому плані, я також переживаю. Так, він ще в пошуку, окей. Давай тоді про ленд-ліз.
А щодо ленд-лізу?
Чи буде він настільки ефективним, от коли Америка постачала до СРСР, до союзників під час Другої світової, тоді перемогли Гітлера.
Угу.
А чи буде ленд-ліз таким ефективним для нас? Що кажуть карти?
Зараз подивимося.
Ти три одразу.
Ну так, звичайно, треба. Ні, це стабільна ситуація, насправді, бо імператор, вона означає стабільність, яку ми отримуємо нарешті, ту стабільність, про яку ми можемо казати. Це по-перше. По-друге, насправді зараз дещо вирішується з приводу цього, якісь моменти, які ще не вирішилися. Тому, може, якісь бюрократичні моменти, може, ще щось не вистачає.
А як ти по цій карті це зрозумів?
А це карта вибору. Бо наразі ми
Там хлопчик, дівчинка.
The Lovers.
бачимо Адама і Єву, які вибирають, чи їсти яблуко, чи ні.
Ага.
Тобто це карта вибору, це коханці.
Ага.
Ось чому вона так означає. Але у нас є насправді у самих вибір, тому що ми бачимо, це маг, у якого на столі знаходиться дуже багато предметів.
Он Джавелін, здається, в нього на столі.
Це, ну, так, там все.
Маленький.
Маленький Джавелін.
А тримає він зброю, мені здається.
У нас є дуже багато, насправді, зараз вибору, і дуже багато країн нам допомагає, за що ми дуже вдячні, нереально вдячні за це. І насправді, навіть якщо його не буде, і якщо він не допоможе, то у нас є дуже багато інших артефактів, які ми можемо використовувати.
Угу.
Тобто у нас все добре.
І за допомогою яких ми можемо виграти.
Звичайно. Ну, ми так і так це зробимо.
Добре. Ні, Україна 100% переможе,
<laughs>
Питань нема.
обов'язково. Головне, просто треба
Питань нема.
Я розумію, так.
почекати, але ж час завжди...
Ні, це однозначно так.
Да. Так, да, мене
Давай тоді до Туреччини. Тому що там Ердоган постійно заявляє, да, що будемо, значить, я готовий, будемо говорити там і так далі.
допомагати, але знову ж таки, да, досить неоднозначно. Він же ж планує ось цю зустріч нашого президента Зеленського разом з Путлером, да, але це також, скажімо, чутки. Да? Дай прогноз, чи взагалі бачиш ти цю зустріч і в якому форматі вона може відбутися?
Добре, давай подивимося, що він насправді відчуває до України, чи його стосунки до України такі правдиві,
Щирі, як він каже.
Ну так, і тому що насправді підтримка Туреччини для нас дуже важлива.
щирі, так. Угу. Справедливість карта. Тобто він реально за справедливість. Він дуже серйозно до цього ставиться.
Угу.
Це не людина, яка буде казати і не робити.
Слова на вітер.
Це людина, яка однозначно за те, щоб було все чесно, за те, щоб було все по порядку. І це дуже добре для нас, <laughs> насправді.
Так, абсолютно.
Бо, що, знаєте, один каже, той робить зовсім інше. А чи відбудеться ця зустріч, зараз подивимося.
Зустріч Зеленського і
Так.
Путлера.
лідера сучасних
Ні?
Ну, подивіться.
фашистів Путіна.
Подивіться, карта башні навряд чи. Стосунки не дозволять Зеленському піти на цю зустріч.
Зустріч.
Я не знаю, я б, насправді, я б також <laughs> навряд чи це зміг зробити після того, що він зробив з країною.
Угу.
Ну, я не знаю, як дивитися у очі такій людині, не вбити ту людину на місці, розумієте?
Про що говорити ти маєш на увазі?
Тому вирогідність дуже маленька, що буде та зустріч.
Так, окей.
Угу.
Тоді, значить, в нас є інформація про Путіна, яка остання.
Але знаєте, я вибачте, переб'ю, бо наразі мені здається, що Путін дуже боїться цієї зустрічі.
Так.
Ну,
Він не зможе морально та фізично знаходитися там. Що там зараз з ним?
От, диви.
зрозуміло, да. До
<laughs>
Макс, є інформація.
речі, до цього питання.
Бо це, я, знаєте, як доходить інфа <laughs> трішечки з запізненням, Wi-Fi тут не дуже.
Ну от, інформація, значить, що Путіну нібито зробили невдалу операцію. Я думаю, що ти читав про це. З онкологічної видалення онкологічної пухлини він перебуває в комі. Зараз я не про Республіку Комі, а про кому. Але його оточення приховує цей факт. Ну, це різні там видання писали, і британські, до речі.
Угу.
Хочеться в це вірити з одного боку, але ми постійно говоримо, що там Путін помирає, помирає, а він <laughs> зараз не помирає.
Дуже хочеться.
І кажуть, що навіть двійники можуть бути задіяні зараз, щоб показати, що Путін нібито живий, або навіть архівні кадри будуть використовувати, щоб людей задурити, росіян, щоб то Путіна вже немає, а вони там місяць-два будуть це приховувати. Що з цього приводу?
Ну, це вони вміють, але давай все одно подивимося.
Що скажуть нам карти?
Ні, він живий.
От скотина, сука.
Він живий, і в нього інша повинна бути доля, розумієте?
Все. Інша доля?
Яка?
Ну, інша смерть.
Інша смерть.
А покаж,
Не від
Так,
будь ласка, карту.
операції.
звичайно, звичайно, бо карта у нас імператриця означає те, що живучий, як земля. <laughs> Ну, так, вибачте.
Ну, вибачте, ні, ну що ти?
А по-друге, це карта справедливості, це все одно, що буде його...
Божий суд перед ним буде.
Дякую.
Я впевнена.
<laughs>
Ви знаєте, мені дуже подобається така душевна політика людей, які буддисти, вони дуже вірять в карму. І я теж вірю в те, що всі, абсолютно всі люди в кінці життя стають перед Господнім судом.
Звичайно.
І там на ваги кладуться всі добрі справи і погані. Тому я впевнена, що за все те зло, яке ця людина причинила квітучому, вільному, щедрому народу, обов'язково отримає по заслузі.
Ой, 100%. Амінь.
От якби просто Гордєєв от сидів зараз перед Путіном, він би міг просто картою вбити.
<laughs> Вбити, я реально така колода, що може вбити.
Просто тріснути один раз по важкі.
<laughs> І все.
Так, добре, давай тоді поговоримо про те, що ми всі боїмося насправді.
Максим, да, я хочу запитати, да, кажуть, що зараз існує загроза ядерного цього удару. Розвідка США передбачає, до речі, що Північна Корея, такі теж собі, знаєш, сірі мишки, які десь в підпіллі, да, готує влаштувати масштабний ядерний вибух.
Щось ми про них забули завдяки Путіну, да?
Ну, попередні оці випробування були аж у 2017 році, але ж ми бачили нещодавно цей Кім Чен Ин, о, будь ласочка, показував оцю здоровенну свою ракету, яку вони зробили, і сказав, що ця ракета може дуже далеко полетіти і влучити в будь-яку ну, точку, яку вони вкажуть.
Угу.
І до того ж,
Угу.
Капець.
ось вона ця ракета, і цей Кім Чен Ин висловив підтримку якраз Путіну
Угу.
Ти неправильно сказала прізвище, ти неправильне прізвище.
щодо, і він взагалі...
Не Кім Чен Ин, а Кон Чен Ий.
Кім Чен?
Ти знову?
<laughs>
Ірочка, будь ласка, читай по суфлеру, як там написано. Кім Чен Ин.
Але я можу сказати, Кім Чен Ин сказав, що вони полетіли на Марс.
Да.
Хто?
Хто-хто? А, Корея?
Корея, він розказує всім, що вони полетіли на Марс.
Ну,
Давай, давай.
вони казали, що на Євробаченні виграла Англія. Хоча мені дуже сподобалась Англія, я підтримую цю країну, але тим не менш, да, скажи, чи можливо оця загроза?
Так. Про що ми можемо казати? Про що ми можемо казати? Дуже багато розмов.
Да.
Дуже багато розмов і дуже мало дій.
Подивіться, ну падлюки які. Подивіться.
Тих, що він наче
Угу.
Максе, вибачте, ви бачите, це, до речі, фотоурінотерапія називається це.
обіцяє. <laughs>
Так, все.
Так, ну скажи, да, оце найголовніше мене питання. Чи може взагалі бути так, що Кім вже дізнався про те, що Путін, наприклад, мертвий, і він...
Я буду мовчати краще.
Карта дурня випала.
Дурня, понятно, все.
Про що це каже карта? Це дуже-дуже, знаєте, як наївна дуже дитина, яка хоче роздувати. Розумієте, ніхто нічого робити не буде. Я пояснюю вам ще раз, що той дурень, що цей дурень. Нуль. Розумієте, бо це нульовий аркан. Так, є деякі ризики, що може таке бути, бо ця карта означає ризик. Але це, ну, ви повинні зрозуміти, це дитячі розмови, бо Путін дуже хоче налякати всіх, що я зроблю, я це зроблю.
Тобто це просто балачки.
Знаєте, коли людина серйозно налаштована на щось, вона робить мовчки.
Угу.
Розумієте? Ну що, я зроблю, я зроблю, я зроблю, я зроблю. Ну, навіщо це казати? Ми можемо зараз зробити собі якісь швидесенько якісь моменти, поховатися у цих бункерах. І що? Ну для чого то він робить? Він просто залякує. Це така велика мильна кулька, яка тріскається при запитанні, так що?
Інформаційний тиск, да, такий?
Коли?
Угу.
Розумієте?
Угу.
Це Росія, вона завжди так робила.
Слухай, Максе, ну, в мене взагалі таке життя, знаєш, от я нещодавно аналізувала, чого ще не вистачає Україні, да? В нас з 2014 року війна на сході України. Потім коронавірус. Зараз повномасштабна війна на всій території України. А нещодавно, оце вчора чи декілька днів тому, китайці сказали, що їх отой здоровенний супутник виявив інопланетне
Ні, то не супутник, то антена така. Для того, щоб вони ж там чекали з допомогою цієї антени доказів якогось контакту життя.
існування.
Да, що хтось має їм...
І вони його отримали.
Отримали?
Да.
Отримали? Ну це вони так кажуть.
Скажи мені, може ще, знаєш, ну чого ще не співпало на нашу долю? Може зараз ще інопланетяни прибудуть?
<laughs> Ой, це, звісно, цікава ситуація.
Це і правда, що існує інопланетне життя?
<laughs> Ні, колесо фортуни на нашій стороні, перестаньте.
На нашій стороні?
Ні, ну це, мабуть,
А покажи ще раз, будь ласка, колесо,
Покажи, покажи ще раз це колесо фортуни.
так, звичайно, подивіться.
колесо фортуни.
Колесо фортуни, це удача, це, ну, цього не буде. Ну, ви повинні розуміти. Знаєте, що я вам скажу? Ви ось розповідаєте з 14-го року, але давайте підемо ще далі.
Четвертий рік, що у нас було?
Велика, да, помаранчева революція.
Революція. 86-й рік, що у нас було? Чорнобиль.
Чорнобиль, так.
Далі, 33-й, 45-й, війна, 39-й, 45-й, так, війна, Голодомор 33-й.
Да. Да.
17-го року ми з вами намагалися поставити крапки над «і» з Росією. Нас ніщо не зламає. І якісь інопланетяни, ну come on, вони приїдуть і скажуть, допоможуть, скажуть, що робити.
А може вони навпаки скажуть? <laughs>
Ми вже почули вас, українці, що робити? Вони прилетять, скажуть, що робити? Ми скажемо, ну так, тихонько, давай.
Вони прилетять, скажуть, ми за цими, ми за бурятами.
<laughs>
Ні, а ми за зеленими чоловічками, да?
Ми їх забрати можна?
Там за ними всіма.
Ми кажемо, забирайте, будь ласка.
Ні, вони поїхали за Катєю Лель, мені здається, бо там же дівчинка взагалі-то з'їхала з глузду, а вона, звичайно, в Росії, то забирайте всіх їх.
А. Да, слухай,
Там
Максе, де ти знайшов Катю Лель взагалі?
прям.
Звідки ти дістав це ім'я?
Насправді, я скажу, бо насправді, хто слідкує за шоу-бізнесом, всі багато знають, що Катя Лель повернулася на інопланетянах, і вона зараз каже, що вона з інопланетної...
А, серйозно?
Просто подивіться в інтернеті, ви просто посмієтесь, бо людина реально розповідає, що вона з інопланетної раси, що там дуже багато мемів
Що, серйозно? Я не...
А хтось пам'ятає, як виглядає Катя Лель?
зараз.
Да, я пам'ятаю.
А я от не пам'ятаю, зараз поки напишу.
Білявочка, під каре така підстрижена. Слухай, Макса, мене ще одне питання цікавить.
Катя Лель.
Можливо, це щось наші Аскольд і Дір взагалі зробили з нашою землею? Ну чого це все припадає на наші плечі? Ну.
Я розкажу. Насправді, ми допустили дуже велику помилку. Ну, давайте так, не сприймайте мої слова буквально, але в історії був такий фактор, коли ми були язичниками і поклонялися богам, і дуже вони нам допомагали. І прийшов Володимир і сказав, а давайте ми зробимо трансформацію і будемо всі християнами.
Угу.
І почались переслідування людей, які були язичники, богів, які дуже сильно намолені були, їх почали спалювати. І після того, як то кажуть, пішло все по звезді. Розумієте? Тобто у тому плані, що ми...
Тоже проти Божої волі, да?
Але зараз насправді пробуждається ця сила. Через жінок наших, бо наші жінки – це неймовірний такий потік великої сили. Через чоловіків, у яких у генах вже мужність.
Угу.
І ви бачите, як ми сміливо сприймаємо цю війну.
Да.
Ми самі того не розуміємо, наскільки ми сміливі, наскільки ми незламні, бо це у нас є вже заложено у наших Прапрабабусю.
Козаки такі, да?
Козаки і козачки, бо наші люди незламні. Тому я хочу сказати всім українцям, що ми незламний народ, якого неможливо зруйнувати. І хто б там що ті буряти, москвофіли ці дурні, які намагаються щось тут змінити, нічого не буде. У нас буде Україна сильною.
Клас! Я тебе навіть обніму.
І поки в нас обіймашки, на останнє запитання, Макс, я не можу, Ліля Ребрик зараз в Чернівцях, але вона попросила передати своє улюблене запитання, що там, коли помре Путін?
<laughs>
Все таки. Я не можу не скористатися. Це Ліля, заради тебе.
Вона, знаєш, той паблік кожен день дивиться. Сьогодні помер Путін, і там пишуть.
Слухайте, ну давайте так. Зараз запитаємо карту 22 аркани, 22 місяці. І давайте подивимося, через скільки місяців є карта смерті, через скільки місяців
Давай.
О.
ймовірна його смерть.
Давай.
Давай. Я просто не знала, що так можна зробити.
Давайте. <laughs> Можна подивитися ймовірну смерть.
А якщо вона перша буде, це наступного місяця? Хоч би перша, хоч би перша.
<laughs> Так, дивимося. Ну що, перший місяць, другий, третій, четвертий,
Ой.
Ми смерть чекаємо, да?
п'ять, <laughs> шість, сім, <laughs> вісім, дев'ять.
От скотиняка яке.
9 місяців. Ну,
9 місяців.
9.
Ну, немало.
десь так. Ну, ви повинні зрозуміти, що це ймовірна смерть. Наразі доля вирішує, що з ним робити. Але я хочу сказати всім, що ви повинні зрозуміти, що ця людина насправді, як би то не було, вона є собою, являє собою, знаєте, я так скажу, дуже багато хто хоче смерті, я також дуже про це мрію. Але ніхто ще не знає, що він робить. Може, він помре, і на нього місце стане ще гірша людина, розумієте?
І ще гірше.
Тому давайте довіряти нашій долі, нашим зорям, наше всесвіту. Вона знає, що вона робить, розумієте? Тому все буде якнайкраще. І коли він помре, це, звичайно, буде гарна подія, але він повинен померти, щоб не став, не дай Бог, на його місце ще якийсь страшніший тиран.
Ще гірше.
Типу Кім Чен, да?
Ну, то щось... Ні, я насправді не за це хвилююсь.
Щось таке.
Я хвилююсь, щоб цей Дон не став на то місце, розумієте? Бо там є все на то перспективи.
Слухай, а про 9 місяців, вибач, я ж закінчив обліково-економічний, тому я тут рахував поки.
Ми навіть не думали.
Це 9-й місяць року чи через 9 місяців?
Через 9 місяців.
Тобто це лютий виходить. Приблизно.
Ну, приблизно, да.
Ну, почекаємо, що робити. Що ми Ми, як то кажуть, будемо чекати.
<laughs> Але це приблизна дата.
Ну, все одно, все одно.
Ну, ми розуміємо, але ж хочеться, знаєш, вірити в найкраще. І я дійсно вірю, що в нас незламні люди, незламний народ. Мій завжди синок, він каже: мама, ми ж козаки й козачки, значить, ми обов'язково виберемо нашу перемогу.
Дитина таке каже, розумієте, про що це каже?
Да.
Через дітей наші предки до нас говорять завжди. Тому якщо ви бачите, яка маленька дитина підходить, вам каже такі речі, що ви як то ти таке знаєш? Розумієте, це предки завжди спілкуються з нами. Ангели наші спілкуються через дітей.
Ой, дякую. Макс Гордєєв був сьогодні з нами.
Дякуємо.